Росія не збирається зупиняти війну. Навпаки, готується до ще більш масштабного конфлікту. Кремль планує витратити понад трильйон доларів на переозброєння до 2036 року. Це буде найбільша військова програма з часів розпаду СРСР.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Як каже голова української розвідки Кирило Буданов, Росія готує свою економіку, політику та суспільство до великої нової війни і хоче змінити світ під себе. Кирило Буданов нагадав, що у межах військової реформи у Росії вже створено два нові військові округи – Московський та Ленінградський, а також заплановано формування нових дивізій, з'єднань і військових частин. Голова української розвідки наголосив, що Росія прагне зруйнувати світовий безпековий і економічний порядок. Для цього вона нарощує присутність в Африці насамперед за допомогою диктаторських режимів та небезпечних організацій. Крім того, росіяни ведуть інформаційну та кібервійну, впливають на інші держави через свої ЗМІ та лояльних політиків. Далі цитата. Москва має на меті нав'язати країнам власне бачення майбутнього устрою світу, де великі держави, передусім Російська Федерація, володіють усією повнотою влади, монополією на всі критичні ресурси і в закритому колі вирішують долю світу, наголосив Буданов. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко також підтвердив слова Буданова, що Кремль планує витратити на переозброєння понад 1 трильйон доларів до 2036 року. Далі цитата. Звичайно ж, більшу частину вкрадуть, як і крали під час минулої програми переозброєння. На виході отримала армію, нездатну до сучасної війни. 2022 рік цьому доказ. Також росіянами створено два нові військових округи – Московський і Ленінградський, та заплановано формування нових дивізій, з'єднань і військових частин, написав Коваленко. За його словами, російська влада, схоже, прагне забезпечити підтримку впливових осіб через вигідні оборонні контракти. Водночас виникає питання, як саме вдасться реалізувати ці контракти, якщо США запровадять санкції проти покупців російських енергоресурсів. До того ж, не виключено, що в майбутньому Росія може націлитися на країни Балтії, резюмував Коваленко. Шалені витрати на озброєння свідчать лише про одне – російський диктатор Володимир Путін не збирається завершувати війну в Україні. Тим самим продовжує дурити президента США Дональда Трампа своїми обіцянками про встановлення миру.